Пана Юрія війна застала в Кримському під час контрактної служби. Численні контузії отримав в боях поблизу Сєвєродонецька. Пройшовши реабілітацію, вирішив бути корисним, а тому разом з однодумцями збирають кошти на допомогу ЗСУ.
Спочатку ми збирали через соцмережі, але за 2,5 місяці ми назбирали 18 тисяч гривень. А потім виникла така думка, а що якщо зробити інсталяцію і стати у нас в Кам'янському? І там ми буквально за 2 дні зібрали кошти на Мавік. Я кажу, якщо ми в Кам'янському так скупилися, то кажу, давай поїхали всією Україною. Ну що, загрузили інсталяцію і поїхали Україною.
На виставці представлені справжні, але вже використані бойові експонати. Інсталяцію збирали з приватних колекцій побратимів, розповідає пан Юрій. Візитівкою виставки є макет Путіна на шибениці.
Стояли в Вінниці з інсталяціями. От. Поряд був апарат силомір. І хлопці лупцювали там по груші. Я так дивився, дивився, як вони гепають. Кажу, друже, оце якби туди фотографію Путіна наклеїть на грушу. Це саме. Вони б його рознесли за півгодини, той автомат би зламали. І тут у нас виникла ідея взяти, повісити Путіна.
Організатори виставки завітали до Кременчука із Кам'янського. На їхній волонтерський центр військові надсилають запити з потребами. Це автівки, мавіки, тепловізори, генератори. Кременчужани також долучилися до їх придбання.
У мене дитина росте, і я б хотіла, щоб моя дитина росла в вільній, незалежній країні, щоб ніхто не приходив і не казав, як нам тут треба жити. Ми самі собі раду дамо.
Задонатила на ЗСУ і пані Ольга. Вона дякує військовим та згадує їх у своїх молитвах.
Завдяки цим хлопцям я маю змогу ось зараз тут гуляти біля фонтана. Мої діти, онуки. Я не можу казати. Я дуже їм вдячна, дуже. Я кожен день читаю, дивлюся, плачу і молюся Бога за них, щоб все було добре, щоб вони живі повернулися всі додому.
Цією виставкою вже було зібрано чимало коштів, зокрема в Полтаві, Сумах, Вінниці, Тернополі, Рівному, Луцьку, Львові, Дніпрі. Юна Аня прийшла зі своєю хрещеною Іриною. Дівчата переконані, Україна обов'язково переможе.
У мене син також військовий, і він наразі безвісті пропавший. І 93-я бригада освобождала моє місто Охтирка від загарбників з першого дня. Естественно, через 93-ю ми не можемо пройти, везде допомагаємо. Повернеться додому всі до своїх батьків, до своїх дружин, для своїх дітей. Це ми знаємо.
Я дуже хочу, щоб скоріше була перемога.
Долучитися до допомоги ЗСУ можна готівкою, а також задонативши на картку благодійного фонду. Кожна копійка – це удар по ворогу. Тож долучайтеся і ви. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.